Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і відправляємо наступних 8 автомобілів. Попередню п'ятницю ми вже відправили 8 автомобілів. Просто мене не було на місці. Це було у нас 6 Kia Niro, Hyundai Kona, Opel Ampera. І наступні автомобілі це в нас топ-продаж Kia Niro, автомобіль, який себе зарекомендував. 64 кВт батарея, повний запас ходу 400-500 км твердих. Такі автомобілі купуємо на лізингових аукціонах, перевіряємо повністю все від А до Я, підшипники, кондиціонер, батарея. Батареї всі в Kia Niro по статистиці мають сок батареї 100%, тому автомобілі користуються великою популярністю. Біленька Kia Niro, 2020 рік, рестайлінг. Даний автомобіль прямує в Україну для нашого підписника, для нашого клієнта. 2020 Executive Line, ледовські задні стопи. Даний автомобіль ще йде такий тюнінгований. Повністю весь білий, а спереді йде така чорна вставка, чорна решітка. Все, фарба вся в оригіналі. Пробіг 113 тисяч. Даний автомобіль прямує для нашого підписника, клієнта, місто Миколаїв. Наступний автомобіль по суперціні 64 кВт батарея, 2020 рік, 160 рідного пробігу, прямує в Україну. Чистий 20 рік, рестайлінговий, комплектація Динамік. Ціна суперова, 160 рідного пробігу. І автомобіль в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Також є супер ціни, супер автомобільчики для вас. Просто робіть попереднє замовлення. Наступні Kia Niro, всі в нас йдуть в максимальній комплектації Dynamic. Одні автомобілі це в нас 2019 рік, другі автомобілі 2020 рік. Темно-синій металік, 2020 рік, рестайлінговий, також комплектація Executive Line. Саме основне це, що в нас пробіги всі чесні і перевірені. Від пробігу залежить ціна автомобіля. Тому, кого цікавить автомобіль на ваш бюджет, Телефонуйте. Купимо на аукціоні, є зараз в наявності Kia Niro і купуємо кожного тижня на аукціоні. Графітовий, темно-синій, чорний, білий, срібний, який вам більш до вподоби. Hyundai Ioniq 38 кВт, комплектація преміум, їде також для нашого клієнта в місто Дніпро. Третій автомобіль купив в нас вже клієнт. Перших два це були Kia Niro, Hyundai Ioniq і ще один Hyundai Ioniq прямує в Україну для нашого підписника, для нашого клієнта. 2020 рік, оновлені легкосплавні диски, ледовське світло, шкіряний салон, автомобільчик в хорошому стані, 38 кВт. І супер автомобіль, супер дизайн, Kia Soul, чорний металік з таким вантажним багажником на рейлінгах також прямує в Україну для нашого підписника, для нашого клієнта. Приїхали свіженькі автомобілі з аукціону, електричні Mercedes EQB, Hyundai Kona, Opel Ampera. Є такі автомобілі в наявності. Ще є, приїхала з аукціону Kia Soul, біленький перламутр, також в максимальній комплектації, також з батареєю 64 кВт. Kia Niro є в наявності, будь-який колір, будь-який пробіг, будь-який бюджет. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, замовляйте автомобілі з чесними пробігами. Більше 200 автомобілів є на даному автомайданчику. Це є електричні, дизельні, вантажні фургони. Вантажні фургони також доставляємо в Україну, також все під ключ. Заходьте на сайт Arvlad Cars, вибирайте автомобіль і також робіть попереднє замовлення на автомобілі на Viber, на WhatsApp. Пишіть просто замовлення. Такий-то автомобіль, такий-то бюджет або скріншот з сайту. Багато інших автомобілів можемо купити на аукціоні під замовлення. Чесні автомобілі з чесними пробігами. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. На все добре, до нових відео. Діліться відео з друзями, можливо, когось цікавить також автомобілі з Нідерландів. Автовоз нас чекає на завантаження до України.